Бистріше тут клони, клони атакують, битва клонів, не знаю, якісь автоматони, всі роботи, всіх перепрошивають, інопланетяни прийшли і клонірували нас. Всім привіт, з вами Weezy, сьогодні ми граємо в That's Not My Neighbor. Я знаю, що ця гра була популярна десь місяців два назад, але я тоді в неї не пограв, і мені от недавно стало цікаво, що ж в ній такого було, чого вона була такою популярною. Бо як я вже казав в одному із своїх давніх відео... Ого, тут навіть є заставка. Я казав раніше, що популярними стають тільки ігри з цікавими механіками. Так, е, подивіться короткий фільм про ді ді ді. Ох, йо-майо. Е, привіт, якщо ти дивишся цей фільм, то ти новий цей doorman. Блін, як їх? Ну, який, коротше, вахтер, вахтер, да. Е, твоя робота це. Ну, ну коротше, ти розкажеш, твоя робота дивитися за людьми, які заходять в цей дім і виходять з нього. Е, кожен треба дивитися уважно, бо мож, вони можуть трансформуватися на других людей. Е, але щось з ними завжди не так. Це твій офіс. Тепер е, ми готові почати роботу. Е, справа у тебе є листочки з усією інформацією про сусідів е, на всіх поверхах. А, так, знизу у тебе є чек-ліст. Щоб нажати на кнопку тривоги, подзвони три три дванадцять. А, нажми точніше на кнопку тривоги, тоді на... подзвони три три дванадцять. А, через цей телефон ти можеш подзвонити в ді ді ді, а, або... Блін, твоя робота реально важлива, так що будь впевнений, що все правильно. А, він добре виповняв роботу, але один раз він помилився, типа, і його спіймав монстрик. Або він... Коротше, не важливо. Я не поняв, що було написано. Добре. Знову діалоги. Я сподіваюся, подивились цей фільм і будете уважно. Ось ось чек-ліст на сьогодні. Це ті, хто повинні зайти сьогодні в дім. А, якщо хтось захоче зайти, кого нема в цьому листі, то знаєш, він якийсь неправильний. Пам'ятай, це February тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Е, удачі. February це лютий вроді. Да, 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 да. Це лютий тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Треба заповнити. Так. Доброго... Е, якогось там. Ну, доброго дня, містер Супермен. Так, подожди, треба спочатку. А де? Де? А, ось. Да, він повинен. Його звати Айзек Гаус. Фо... Ага, другий поверх, друга кімната. Добре. Документи. Айзек Гаус, код. Код, мабуть. Ага. Подожди, треба перевірити. Другий поверх, друга кімната. Ось о. Айзек Гаус. ай ді номер. Йо-майо, його треба буде перевіряти, цей ай ді номер. А де?
А чому моя папка тут? А, його робота репортер, так, Айзек Гаус, е, другий поверх, друга кімната. Ну, наче поки що все правильно, но почекай. Е, Давай по документам отут. ай ді номер чотири п'ять шість починається, закінчується на три шість дев'ять, да? Ну не знаю, мені лень, конечно, перевіряти твій ай ді номер. Я знаю, що моя робота дуже важлива, але мені чуть-чуть лень. У нього великі брови, велика посмішка, е, prominent chin якийсь і великий ніс. Ну, наче він схожий на картинці на чувака. Я думаю, що я тебе. Так, так, а, точно, ай ді, ай ді все хорошо. Е, з appearance теж. Він повинен зайти. Ем... Да, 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 він сьогодні. Да. Так, все добре. Та, все добре. Е, можете відкрити мені? Звісно, заходь, Супермен. Фух, перший готовий. Да? Ой, подожди, подожди, треба закрити двері. Я поняв. Так, зразу. <laughs> Зразу тривогу. Ну його. Це хто такі? Ти носатий з Майнкрафта чи ти Сквідвард? Де тв... А де його посвідчення якесь? Де його другий документ? Подожди, де його другий документ, реально? Зараз тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, чувак. Ти нормально в документах написати дату народження шістдесят восьмий? Ага, уже, уже не сходиться. Ну давай ще раз перевіримо. Е, чи може я щось не так розумію. Так його вообще не. Так. Так, так, так. Залишайся тут. Зараз, <laughs> зараз я просто включу тривогу на всю гучність. Він, очевидно, там залишиться. Я, як? Ну це очевидно, що так. Давай, давай, не йди нікуди, всього лиш тривога. Це ніяк з тобою не зв'язано. Просто включив тривогу по приколу. Алло. О, все, дзвоню, дзвоню комусь. А кому я дзвоню? Е, ви подзвонили в ді ді ді. Е, прибиральний протокол було зроблено. Повертайтесь до своєї роботи. А, так реально. February тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Блін, у нього стільки. Хто ти такий? Що за азіат? Подожди, тебе точно не було. Тебе точно, я навіть перевіряти не буду. А ну пошов сюди. Даю шанс втікти. Ой, зря. Хто? Доктор В. Афтон? Типа, Вільям Афтон? Серйозно? Е, я думаю, я тебе не дуже хочу впускати. Так, ні, ні, все, все. Ти мені вже не подобаєшся, Вільям Афтон, твої документи я навіть читати не буду. Пішов отсюда, даю тобі шанс. Ти ж наче доктор якийсь, повинен додуматися, чого я закрив собі двері. Так, все. Походу він не додумається, ніхто ніколи не додумається, що якщо я нажав на велику червону кнопку, перед ним закрились двері і почалась тривога, то що це із-за них. Так, ми їдемо. Е, група агентів була надіслана до твоєї кімнати. Ми скоро все приберемо. Блін, ну, ну цікава гра, окей, я розумію, що вона стала популярна. Я ж кажу, мені здається, вона. Чувак. Це ж.
Це ж дідок з G T A San Andreas. Е, ч- чо? Е, що ти думаєш про життя і про всесвіт, і про все інше? А, так, як написати? Іди е, звідси бом... Бо, бо, бомжара. О, це неправильно. В смысле неправильно? <laughs> Goodbye, ну goodbye. Просто рішив зайти спросить мене про життя бомжара. Пу-пу-пу, яке... Ох, яка ж жіночка до нас прийшла. Вона є в чек-лісті, так. Ну, наче схожа зовнішньо. Так, вона зі мною позор. Де документ? Подожди. I D, а де твоє I D? Е, вибачте, о- ось моє I D. Ах ти! Вона мені не хотіла давати I D! Ой-ой-ой-ой-ой, щас вона буде. Або я щось путаю? Окей, давай я її поки що вижену, подивись на її дату. Е, тисяча дев'ятсот шістдесят другий, а зараз п'ятдесят п'ятий. Ви що? Ви вообще отсталі якісь монстрики, чудики? Ви не вмієте дату дивитися? Бан тебе, заблокірую. На. Просто мені цікаво, чи. Так, точно треба подзвонити. Зараз е, перевіримо остальних. Тобто, сподіваюся, що буде якась адекватна людина, яка зуміє правильно написати дату. І ж подивитися, чи я правильно сужу по ній, чи ні. Е, ви контактували з Діді. Так, skip, на що воно мені треба? Я вже знаю. Протокол було зроблено. Дякую. Ти можеш продовжити свою роботу. Та понятно, що можу. Моя робота ж сама важлива в житті, робота вахтера. У нас, блін, такі прикольні охранники у нас в школі. Good afternoon. Так, ну, я йому вірю. Все, я навіть не його доку... Хоча, ні, почекай. Мені здається, я щось натупив і тільки що т- трьох людей <laughs> просто так відправив в якийсь центр, їх, не знаю, розстріляли, в бочку з кислотою кидали. Арнольд е, Шмічт. Арнольд Шмічт. Так. А, а є тут якісь дати? Тут вони написані чи ні? шість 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 два один дев'ять. шість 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 два один дев'ять. три два два. три два два. З I D все добре, але я не розумію. Що означає оця дата? Типа, е, до коли буде воно дійсні ці документи, чи це дата народження? Ну я не знаю. А ну, а тебе якийсь номер є? Так, дивись, що тут є. Apartment phone number. Е, номер телефону апартаментів. І у нього є, похоже, що його дружина Глорія Шміч. І по ідеї я зараз можу їй подзвонити і спросити, чи оцей чувачок повинен вернутися, чи ні. Давай. Так, почекай, ні, який номер? п'ять, один, два, три. Ого, оце номер. п'ять, один, два, три. Алло. Е, Глорія Шміч, це ви?
Так, так. У мене немає телефона. А, ось, ось мій телефон. Е, Hello, це Глорія Шміч говорить. Hello, Глорія Шміч. Е, мій е, чоловік не дома. Ну, наче у нього все правильно, у цього. Він просто виглядить як бандит. І за... Я не скажу, за що він виглядить як бандит, но... Так, ну. Ну давай на перш... Ну блін! Ну дата не та. Ну добре, добре, я тебе пропущу. Я сказав, що йому довіряю, знаєш, я йому довіряю. Просто на слово йому повірю. Може, він там е, сожре, розстріляє всіх, бомбу покладе, hello. Що з моїм обличчям? Е, це от, застежка? А, я маю... У мене операція на, на носі, ну да. Воно так, в принципі, і вигляде, проходить через губи, потім через всю голову, щоб ніс. Далі, ай ді. Ну, ай ді, мабуть, з нею все правильно. Ось сьо. Ну, ось сьо, ну блін. Ну добре. А ну, а дата? А хоч у когось тут буде правильна дата? Мені здається, я самий тупий вахтер із всіх, які тільки можна. Я тупо всіх блокірую за те, що там якісь циферки, які я навіть не знаю. Ну, я, я не розумію. От я... Так, ти маєш... Та я поняв, skip. Е, т- протокол було виконано. Е, ти можеш назад повернутися до роботи. Блін! Люди, дайте мені нормальний паспорт хтось. Е, щоб там було написано там тисяча дев'ятсот... Доброго автора, ну. Чувак, блін, я тебе вже пропускав. А ну, е, номер, давай сім три три два. Давай я позвоню на твій номер, чувак. Е, мужчинка. Ой, блін! Як отмінить? Я не то нажав. Я не... т- Ага, все. сім три три два. Чого я до мене другий раз із вікна випав, чи що? Я ти останній шанс даю. Я кажу, ти вже приходив. Алло. О, все, пішли гудки. Е, привіт, Айзек говорить. Я не чекаю ніяких гостів сьогодні. Пам-пам-пам. А, бистріше тут клони, клони атакують, битва клонів, не знаю, якісь автоматони, всі роботи, всіх перепрошивають, інопланетяни прийшли і клонірували нас. Так от, я починав розказувати про вахтерів у нас в школі. Це, це такі от дуже-дуже цікаві персони у нас працюють вахтерами в сімдесят п'ята. Я, я не знаю, як я це перевірю.
Коротше, у нас школа наша ділиться на два блоки. На жовтий корпус. Це менший корпус для старших класів. Я там учуся. І на звичайну велику школу, там, де учаться всі, хто молодше десятих і одинадцятих класів. І от в цій звичайній школі, я, я не знаю, де вони його знайшли. Просто е, дуже худий, усатий дід, червоний, він, він просто, у нього там на його будці стоїть ліжко, він постійно спить. Ми колись зі своїм другом до нього по ключі ходили, постукали, розбудили і такі. А нам ключ там, він, я не пам'ятаю, такого там, по-моєму, сто перший А кабінет чи таке, він такий. Не-не-не-не-не. Від сто першого А. Не-не-не-не-не. Пішов, взяв ключ, дав йому. Саня каже, від сто першого А, він йому не такий ключ поклав. Цей дідок такий. Пішов кудись, відкрив якийсь шкафчик, достав оттуда ключ від сто першого А, дав нам. І ліг спать. Це така діч була, ми так з цього проорали, коли вернулись. Ну а в нашому жовтому корпусі там, в принципі, хороша жіночка. Блін, взагалі-то... Це її розказує, да. Їй дуже цікаво слухати мою історію. Я думаю, ти так само, як і цікаво її слухати. Ну, ну, я, я просто, це, це недавно сталося, і все, мені досі смішно. Як? Як таких людей беруть в школу? Просто у нас багато такого подібного. Так, ну я, я думаю, що ти хороша. Все, давай, пішла. Твій клон уже приходив, так що, мабуть, ти навряд чи клон. А в жовтому нашому корпусі у нас хороша. Її звать... Не буду казати, як її звать. Так. Так. Пішов отсюда, ти тут не повинна бути. Не буду казати, як її звать. Тьотя, і там прям вообще, ну таке ім'я, прям, ну для вахтерши. Е, так, е, ну ми її так і називаємо, тьотя вахтерша. <laughs> Ну, по імені, замість слова вахтерша. І, ну, вона, вона прикольна. Прям вообще. Вона коли з ліска приходив, у нас на ногах нацеплялись грязі, вона починає до всяких богів звертатися. Ой, боже, боже, ой, що за святому Миколаю, що за, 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 з таких божественних персон згадує, коли щось стається. У нас один раз в підвалі стояв диванчик. Ну, чувак, ну ти теж не повинен приходити. Ну, ну чо ти? Чо ти? Нема тебе в лісі, пішов отсюда. От, так, з цим диванчиком в підвалі. Ну от взяв якийсь чувак, я навіть не знаю, хто це реально може бути, для чого. Оцей диван, він просто, ну, нормальний такий диван, двохмісний. Е, взяли в підвалі, зверху його знесли в підвал в саму-саму дальню кімнату. І оця от е, тетя Я случайно сказав ім'я, мабуть. Е, Ти не вмієш читати по губам, мабуть. Йо-моє, що за к- к- ковбой? Ну ти, ти, ти теж не повинно бути. Ну не повинно те тут бути. Іди отсюда. Хоча. А ну, може, його впустим? А, я так і не розказав, що з тим диваном. Ну, от оцей диван. Якийсь чувак в цю саму дальню кімнату заніс. Це е, вахтерша вибігає, починає нам от до своїх святих Миколаїв звертатися, казати: "Ой, хлопці, поможіть, подивіться, що там". І там реально, там диван, у нього ручка отломлена, вообще в якійсь сраці знаходиться. І сам диван якось, він просто він не вміщається. Туди що розібрали, і там зібрали, як е, кораблік в банці. Там така діч, ну ми його. Ну ми його донесли, еле-еле, він ще такий якийсь обіссаний був, там щось мокре було. Блін, е, там порізався, поки його ніс. Там така діч була, ще ці подушки. Ну ми, коротше, занесли, і з цього моменту вся вахтерша, якщо хтось підходить до цього дивану, починає орати. Тобто там просто диван стоїть як якийсь музейний експонат. Тобто він там є, но сідати на нього нікому не можна. І так, новий день, новий чек-ліст. Привіт, зі... Містер Афтон, чи вже доктор Афтон, ви це бачили? Так, е, поверх три нуль три нуль один. Тебе звать доктор В. Авто. Тебе дуже добре запам'ятав. Тільки чого ти азіат? І чого тебе волосся синє, а не фіолетове? Чи у нього якесь чорно-синє, я не знаю. Добре. нуль три, нуль один поверх, е, один чотири два п'ять. Ну, може, і не прийдеться дзвонити. два п'ять нуль чотири вісім, два п'ять нуль чотири вісім, двадцять п'ять, два п'ять нуль чотири вісім, дев'ять шість п'ять шість, дев'ять шість п'ять шість, два чотирнадцять. Добре, так, тут все правильно. Оце дата. Ну, ця дата, ну що, ну от, реально, напиши в коментарях, що ця дата означає. Я, я не розумію, what the fuck. Доктор Афтон, так, е, я резидент цього будинку, е, я прийшов з моєї роботи, я фізик. Круто, топ. Фізикіст. Фізикіст! Серйозно, воно так і, і добре. Е, З I D в тебе все класно. Е, Зовнішній вигляд. О, просто прекрасний мужчина. Entry. Що, що значить entry request? А, мій entry request? Я не бачу нічого не так з моїм entry. Оце. А, все, що ти. Блін. А я не поняв спочатку. Так, ну, все з тобою добре. Давай, пока. Єй, перша людина за всю мою кар'єру, яка пройшла мій самий жорсткий відбір. Бо зазвичай всі, хто до мене приходять, не виживають. Яка. Ох, яка губата жіночка. Hello. Луїс Стіл.
Подожди, я... Стілг... Стілскай. Стілскай, мабуть, це читається. Лоїс Стілскай. Перший поверх, перша квартира. Вона живе з оцим носатим з Майнкрафту. Ого. Так, великі губи, кругле обличчя і коротке волосся. Начебто все правильно. Код. Так, Луїс, та прізвище правильно написано, добре. Тут то... А де твої руки? Хоча з такими і рук не треба. Ну, начебто, з нею все правильно. Проходь, Луїс Стілнський. Блін, я не розумію. От просто мені так на цьому наголосили, що сьогодні п'яте лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Hello, да, доброго дня. І я не знаю, як я повинен використовувати цю інформацію. Чого, чого мені її так сказали жорстко, щоб я прям запам'ятав на, на все життя, що сьогодні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, е, лютий і п'яте число. То дев'яте? Ну, дев'яте, п'яте. Яка, яка різниця взагалі? Ці числа щось ще значить? А ну, подожди, дивись. Подивись зараз на її футболку. І подивись отут на її футболку. І отут вона наче інша. Почекай, вона... Ну тут не видно. Так. Стопе. Е, зараз, може тут в неї в описі щось про це написано. Довге обличчя, великий ніс, е, рівне волосся, е, вдягнута в, в цей от обруч на голові. Ну, ну у неї не повинно такої футболки бути. Ну добре. Коротше, жіночка, я не хочу тебе виганяти і не хочу тебе залишати. Так що, я думаю, ми на цьому закінчимо. Хай вона тут стоїть собі, я, і хай мій вахтер, за якого я граю, думає над тим, чи її впускати, чи ні. І я сподіваюсь, що тобі було цікаво пограти зі мною в цю гру, в... Блін, капець, як дивно мікрофон виглядає. Мені було досить цікаво, але я все-таки не розумію, чому вона стала такою популярною, бо, як на мене, вона чуть нуднувата. І все. Сподіваюсь, що сподобалось. Я вже це сказав. І хай щастить.